Привіт у майбутнє. З нагоди сто третьої річниці пласту місцеві скаути заклали капсулу часу послання для наступних поколінь. Поблизу пам'ятника пластунам, котрі не зламали присяг, їй заповіли пролежати майже півстоліття, аж до сто п'ятдесятиріччя організації.
Ця ідея виникла в Тараса Зеня, щоб написати послання пластунами через п'ятдесят років, щоб вони от прочитали, що ж ми їм сьогоднішні написали. Там побажання, там знову ж таки описано те, що зараз відбувається, бо в принципі за події, які відбуваються на сході України, бо наші пластуни, ті, навіть зокрема я буду брати наших франківських, що є в зоні АТО перебувають, що захищають Україну.
Відтак скаути розгорнули на площі Шептицького наметове містечко. Незважаючи на несприятливу погоду, ліпили глечики та ярмаркували. Різнобарвні дрібнички, виготовлені власноруч, продавали, щоб допомогти пораненим українським військовим.
Ми продаємо конвертики з сюрпризом, ось такий от. Оце кексики ми самі робили, сім гривень коштують. Ось такий зі Степаном Бандери, патріотичний браслетик.
Не обійшлося у пластовому таборі і без співу.
Солодкий цукор твоїх ідей, не грай ролей, майже повірила. Солодкий цукор твоїх очей, серед людей мене послухай.
Крім того, пластуни вправлялися у знаннях під час вікторини, яка стосувалася життя та діяльності митрополита Андрея Шептицького. А для всіх охочих розгорнули цілий музей. В його експозиції різноманітні предмети та пам'ятки, які знайомлять з історією пласту.